Добре. А ось Льоша з минулого, його палатка з Одеси передвиборча, це теж нагадати, що в нього на тій палатці було. Бачите, там якась георгіївська стрічка. М, цікаво, чому це вона в нього там? Ну, ми вже вам в попередніх наших етерах розказували, показували, як він захищав російську мову, всіляке таке. Сьогодні надто в минуле ми занурюватись не будемо. Є бажання, знайдіть наші попередні етери і все побачите, ми там теж аж кілька разів вже розкладали ці всі історії. Е, от, ну і що? Льоша минулий от такий, а Льоша зараз, е, він у нас блогер, е, не просто з машини, тепер він прям стрімить із, прямо з Верховної Ради. І це насправді дуже смішно виглядає. Зараз ви побачите цей, це, <laughs> це просто круто.
Що ви не розказати, що урядовці мають ходити в Верховну Раду, закрили засідання парламенту. Все, відпрацювали, друзі.
Так, отак.
Ну, я треба було ще на лоба телефона наліпити і так, щоб, да, і, і завершити всю цю історію.
Це було б круто.
Він же любить з трьох ракурсів. От. Ну, це капець. Ну, от мем прекрасний.
Оце ось Стерненко, бачите, так візуалізував, приблизно, що це йому нагадало. Це один із кадрів, впійманих русорізом, перед тим, як добрий дрон долетів туди, куди треба. От внизу, бачите, шматочок, може трошки збільшити, якщо вийде, погано видно просто. Дуже нагадує це Льошу, так само дві палиці. <laughs> Да, от, в принципі, <laughs> чому би і ні. Багато можна знайти подібних алюзій. Ну що, і судячи з усього, він, мабуть, не просто так зараз влаштовує оці всі тотальні прямо нападки на публічних різних осіб, які підтримують військо. Це і Притула, і Стерненко, і Лачин, тобто він на них нападає тотально. Пише всіляке різне в своїх телеграм-каналах і в соцмережах там постійно публікує прутню. І тим часом активно готується до виборів, судячи з того, що це його центр, Гончаренко центр, почав дарувати отакі різні листівки, розсилати і кухлики дарувати от, зі своїм обличчям. Я б не пила з такого кухлика, ліпше заходьте до нас на skrypin крапка ua, і в наші кухлики точно красиві і не такі, нема там ніякого Гончаренка. Ну, одним словом, готується, готується до виборів, хоче, щоб про нього говорили. Можливо, розраховує, що поганий піар теж піар, але щось мені підказує, що він тут трохи <laughs> прогадав, <laughs> чесно кажучи.
Ну і що? Ось як, оце останні буквально дні, що він мочить. Вже й до цього він намагався якимось чином там нападати на е, волонтерів, е, різне всіляке писати про них. Е, І ось він попридумував, що Стерненко, що Лачину різні прізвиська, типу, як він гадає, напевно, образливі, чіпляється до них з приводу того, в що вони одягнені і всіляке таке різне. Ну ось перший скрін з його телеграм-каналу, от, типу, питання до Сергія. Покажи звіт по фонду, в яку ціну обійшовся один дрон. Це на старті повинно було бути відкритою інформацією. Покажи, скільки грошей прийшло і скільки дронів куплено у підсумку, включно з криптогаманцями. Як так сталося, що ти зібрав один мільярд гривень з двадцять другого року, але відкриваєш фонд імені себе лише у двадцять п'ятому. Отаке, типу, вирішив причепитися. А, так, наступний, це теж ось Сергій Стонік, це він так Стерненка називає через бренд одягу, в якому вони одягнені. Що Стерненко, що Лачин. Як потім вони пояснили, вони це все просто рекламують цей бренд, і він їм <laughs> просто вони мають, мають його одягати. От імені себе питає про фінансування Гончаренко центрів. Це от саме теж цікаве, на чому варто зауважити. По-перше, все фінансування є абсолютно відкритим та чітко прописане на сайті. Ми вам потім покажемо скріни із сайту, як там все чітко прописано. Я шукала, шукала, не знайшла чомусь. Може, якщо Олексій бажає, може зайти до нас в коментарі і написати.
Я знайшов.
А, ти знайшов, та? Ну добре, окей. І по-третє, він тут пише, що які ж вони,
У мене там, у мене там мега розслідування. Ти що?
які вони молодці. А ось те, що я знайшла там, де вони пишуть, там, де їхні оцей же ж волонтерство в різних містах. І тут просто конкретно перелічено, і то, бачите, дуже неконкретні показники, двадцять п'ять плюс, сто дронів різ, плюс, різні.
А.
Це типу детальний опис чи що? Ти справді розповідаєш?
Ні-ні-ні-ні. Ірина на двісті відсотків права, там немає. Я думав, це ти за донорів казала, вибач.
Ні, я про його волонтерську діяльність, про яку він говорив, що вони там детально звітуються.
Це все так. Угу, угу.
Ні, і наступний скрін так само просто, просто перелік, просто цифри, причому не конкретні. Ну, що значить сімдесят п'ять плюс чи там двадцять п'ять тисяч плюс обладнання для військових? Якого обладнання? Хто вам ці гроші давав? Якщо вже ти так сам вимагаєш таких детальних звітів, то сам тоді пропонуй детальні звіти. Почни з себе, напевно. Це було б логічніше. Ну, не знаю, тут він про масксітки говорить, ну так що, він сам їх плете? Можливо, купують. У мене вон павучки плетуть, знаєте, скільки тих сіток, вже не перерахувати, скільки там вже кілометрів тих сіток з чотирнадцятого року вже туди на фронт відправлено, тому <laughs> придумав. Ну і тут він чіпляється також ось до Стерненка, зручний трекінг закупівель, те, що Стерненко опублікував себе на сторінці, він просто зробив скрін і от чіпляється до того, що там Стерненко описує, яким саме чином, в принципі, будуть збирати дані кошти. Тобто він в цьому побачив щось таке дуже сильно неправильне. От Потім почав чіплятися до речей, які поряд з волонтерами, в що вони одягнені, на яких стільцях вони сидять. Почав ходити по сайтах і шукати, скільки що вартує. От тут причепився до стільця. От це, мовляв, <clears throat> чи зручно збирати ранкову каву на кріслі за двадцять дві тисячі гривень? От так, серйозно, Льоша, на чому ти сидиш? На табуретці за сто гривень чи що? Я чогось, чесно, сумніваюсь, що в нього там стілець не <laughs> стілець дешевший десь вдома в нього в кабінеті. От мені здається, що навіть дорожчий. Можливо, я помиляюсь, Льоша, розкажи, на якому ти сидиш стільці. Нам всім дуже цікаво.
Золотому.
А, знаю. Ем, що, що?
На золотому стільці він сидить.
Я <laughs> не знаю, на якому.
Слухайте, ми, ми зараз займаємося якоюсь маячнею насправді, ну, тому що от я сижу на стільці Ікеї, який коштує, якщо я не помиляюся, сто п'ятдесят євро.
Mm.
Ну, таких уже навіть і не випускають. Ми його назвали Валянок, ну, з Києва переїхав. Та, тобто стілець і стілець.
Mm.
Ну, тобто, е, багато хлопців, які є зараз операторами, операторами дронів, вони ж геймери. Ну, це треба розуміти, там це, це ціла культура геймерська, і треба розуміти, що це абсолютно інший стілець, тому що геймери, вони ж приліплені до стільця. Стілець насправді дуже дорогий. Ну, як, як би ви не крутили.
Mm.
Комп'ютер дуже дорогий, все, все це дуже дорога історія, бо в нас той, хто служить, на відміну від Олексія Гончаренка, звати його Олександр Глиняний, він геймер був. Він себе знайшов, він тепер оператор дронів, цей вампір, та? Який щось москалі назвали Баба Яга. Але він геймер, ну тобто він прекрасно розуміє, що таке ві ар-окуляри, прекрасно розуміє, що таке от джойстики ці. Я, Саша бачив, як я у Кривому Розі намагався літати на дроні віртуальному. Це, знаєш, ну, смішна історія. Типа дід-мопед, от десь так воно виглядало. Тобто це треба вміти робити. І там, ну, там, та, там своя культура, субкультура. От, так що Льоша Гончаренко, ну, він буде персонажем сьогодні моєї програми. Але, знаєш, з цієї історії, що не відкривай рота, якщо ти нічого не зробив. От ви говорите, а чим ти допоміг?
Mm.
Він там, оці от центри Гончаренка, на, на що вони утримуються? Кухлики, там, не знаю, гречка. Є відео з чотирнадцятого року, я буквально вчора дивився, я його не хочу навіть відтворювати, як Льоша Гончаренко їздив в Крим і передавав ніби підтримку українським військовим. Це в нього на каналі є. Канал Олексій Гончаренко, зайдете на Ютубі, знайдете.
Mm.
Слухайте, я такі пакети роздаю щоразу на блокпостах. Тобто в мене сім таких пакетів може піти в розхід. Він привозив в пакеті щось невідомо що.
Сухарі.
На цілу частину. Ну, тобто, то пакет там собівартість тоді була, може, там тисяча гривень максимум. Залежить від того, що, що наповнення, бо наповнення ми не бачили. Так що Олексій Гончаренко – це е, такий, ну, такий спекулянтище, я б сказав, конкретний.
Ну так.
Та, і я можу повторити, нехай він пишається, що я знову вдягнув цю футболку, та мерч Ісландії, та мені подарували Ісландія. Та, бо я диктатор, і Олексій буду тобі диктувати, що тобі робити як народному депутату. Теж мені ходиш з двома селфі-палками по Верховній Раді. Ну це ж смішно.
Смішно, це дуже смішно.
Ну просто це не, не те, що смішно, це дуже смішно.
<laughs> Це...
Я не знаю, у нас це відео було, не буде, було.
Було.
Ба, ми вже показали. Так, так було.
Показали, ну, я просто відходив там.
Ну,
Ну, от, от весь Олексій Гончаренко, от його амплуа.
Ну,
Розумієте? Ну, тобто я, я погано це розумію, чесно кажучи. Ну, от просто як громадянин України, як електорат, як виборець, <laughs> я це погано розумію. Так що, Олексій, готуйся, будемо сьогодні тебе трошки цей на дощ дігтяр.
тому що, тому що,
Ти вже не ображайся, але це, це наша, наша робота. Там.
тому що Льоша Гончаренко ж, він ідіот, тому що він наїжджає на відомих волонтерів, а
та, ну, вс-
<laughs> Я цього не казав.
якщо копнути його, а якщо копнути його джерела фінансування Гончаренка центру, то там, каже, офігіть можна. Я це потім розкажу. Зараз Ірина доб'є цю історію з
так, ну, зараз швиденько просто покажемо по, попідряд оці скріни, там, де він лізе, по суті, прямо по-, подивитись, в що одягнені волонтери, да, от, і прямо на магазинах шукав, як ці кофти, що це за кофти, знаходив сторінки, де вони продаються, скільки вони вартують. Я трішки погуляла теж по цих його лінках, трошки він там помиляється місцями, там і на десять тисяч перебільшує ті показники, які там написані, скільки що вартує, тобто він там пише, що коштує там воно двадцять дві тисячі, там, до прикладу, воно коштує насправді там дванадцять, да? Але потім же ж волонтери це все пояснили. Це ось по Стерненку, наступний слайд там теж буде. Е, оце про те, що там, от, що це в нас, це тут він ще, давайте згадаємо історію Т Ц К, оце там, де Стерненка там все ж таки отримав повістку, теж там внеслося, він теж про це згадав, типу сам на себе забув подивитися, що а він ж як взагалі?
Про повістку.
Він броньований чи що? Він ж депутат, не має права служити?
Конечно.
Не можна йому, типу, да, йому не положено царської слові, да?
Конечно. Ні.
Я поняла.
Депутати броньовані автоматично, народні депутати, тому що це держслужбовці першого рангу.
Мгм. Мгм. Точно, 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 так. Е, ну і далі теж він там чіпляється, там про Порошенка згадує, що там таке, ну, це наступний можна показати. Е, та, і тут він теж, типу, хто е, в чому одягнений, тут уже, типу, до ос-, е, цього ж Лачина причепився теж, в чому він одягнений, типу модний волонтер. Ну, просто от постійно от це таким він і займався. Тобто він весь час тільки те й робив, що ходив, заглядав, що хто вдів. Замість того, щоб виконувати свої обов'язки народного депутата, він ходив і по магазинах, це ж ви уявіть. Я, ну, ясно, що не він сам це робив, напевно, йому допомагали, але він ходив і оце просто дивився, де там, що, і публікувалося все в нього на каналі. Тобто ось чим займається народний депутат Гончаренко. Сюр, сюр, абсолютний.
Тобто, тобто уявіть, цілий народний депутат України з тонною бабла, можливістю наняти нормальних піарників, давить на жлобський ефект. Ну, це така от історія, типу, от бачите, от бачите, як вони багато живуть, бачите, які вони погані. При тому сам виглядаючи не в костюмі за п'ятсот гривень. Я впевнений, що навіть шкарпетка Олексія Гончаренка коштують дорожче, ніж весь той одяг, в якому ходить Лачин, значить, для реклами. Тому Льоша, це, це взагалі окрема історія, і ми його розбирали. Цікавіше саме буде розібрати пізніше його Гончаренко центр. Тому що те, що він робить в плані, да, Гончаренка центру, це просто, ну, так не можна.
Так, якраз,
Це, це аморально.
ну, Рух Чесно опублікував там цілу таку статтю величезну, можете теж загуглити, просто Рух Чесно Гончаренко, його саме центр, і ви там зможете зайти власними очками, подивитися конкретно, що там і написано, почитати, але ми вам ще теж напам'ятаємо, розкажемо теж.
Ні, ми це детальніше розберемо.
Тут і різне, от, ну, скрін, до речі, теж з його, по суті, з цього розслідування стосовно цього Гончаренка центру, да, зараз ти, Олександр, підготував.
Ну, скрін можна не показувати, тому що він буде в моєму спічі довгому. Там буде саме розбір свого Гончаренка центру, тому що це просто
Так а що скрін? Що він нам скаже, цей скрін? Там все дрібненько, там людям, людям щоб прочитати.
Зараз Олександр каже.
зараз, зараз
Тут, тут, люд, тут де, дехто пише, що нам замовили Гончаренка, цікаво хто. <laughs> Це дуже смішно, <laughs> дуже смішно читати.
Гончаренко. Нам Гончаренко замовив Гончаренко.
Нам замовили Гончаренка, Гончаренку замовив Гончаренка. Та.
Так, сам, своїми діями.
<laughs> Та, така буде вам відповідь.
Він, він, він мені особисто в Тіндер написав і сказав, щоб ми це з ним зробили.
Підходить?
Тому, значить, е,
Саша.
от, е, тому почнемо. Значить. Приготуйте ваші пальчики для закидування донейтів на щирик, приготуйте ваші пальчики для того, щоб ставити, да, е, для того, щоб
О, дев'яносто тисяч вже є.
Ну, малувато.
ставити вподобайки і ділитися цим етером, тому що ми підемо по Гончаренко центру. Це е, взагалі величезна структура. Величезна структура, яка нараховує тридцять п'ять центрів по всій країні. От ці слайди можна групою показувати.
Ого.
Причому ті, які я готував, значить, е, е, першу групу, там написано буде про Гончаренко центр. Це величезна структура, яка складається з тридцяти п'яти центрів по всій країні. Щоб ви розуміли, тридцять п'ять центрів. Ба більше того, ця структура рекламується величезною кількістю бігбордів. Тобто Льоша ще й оплачує рекламу. Там от буде перший цей, там де написано, от це, це просто шикарно, там де написано про Гончаренко центр, це одинадцятий номер, там перший в серії, це просто я... О, оце. А ти вже записався в Гончаренко центр? Це, пам'ятаєте, рекрутингова кампанія була в Сполучених Штатах під час Другої світової війни. Наступний слайд – це от мережа Гончаренко центрів. Ви можете побачити тридцять п'ять центрів по всій країні. тридцять п'ять, уявіть.
Так, а, а можна, можна, можна критичне питання? Ну, тип, ну, запиш, я піду, запишуся в Гончаренко центр.
Ага.
Найближчий, знайду і піду запишуся. Що, що, для чого? Щоб що?
Кухлик отримати. От, е, з, з Льошиним хлібалом.
Поясніть. Серйозно, ну, от, типа, ти записався, мені записати, піду запишуся в Гончаренко центр. Уявляєш, Льоша очманіє, Скрипін записався в його центр. Але питання для чого? Ну, що, що з того? Ну, зараз я піду на сайт, подивлюся, які там бонусна програма.
Е, значить, е, да, бонусна програма. Значить, е, що Гончаренко центр пропонує? Там далі будуть слайди. Гончаренко центр чим займається, особливо медійно? Перше, оце, оце карта. От дивіться, скільки їх. Дивіться, скільки їх по всій країні. тридцять п'ять. Навіть в Кривому Розі є. Що дуже сумно. Е, оце от, от тридцять п'ять центрів. Від Івано-Франківська до Харкова. Це жесть. Просто це величезна структура. Це на рівні десь з партійним, з партією маленькою. Що, в принципі, воно і є. А далі, от що пропонує Гончаренко центр, можна потоком ті, ті, ті наступні файли показувати. Гончаренко центр пропонує уроки пілатесу. В одному з Гончаренко центрів запрошують дівчат на уроки пілатесу.
Ні, там освітня програма, те, що випадає на першій сторінці, Саша. Пілатес, ну, Бог з ним, той пілатес, воно не, не шкодить. Але питання, що це освітньо-культурна мережа, недержавна, найбільша недержавна мережа освітньо-культурних та волонтерських просторів, де всі події безкоштовні.
Далі, ось
Успішно розвиваємо українську освіту, бла-бла-бла, тридцять вісім.
Льоша Гончаренко створює свою блогерську мережу.
Угу.
Вони активно залучають молодь за копі... От дивіться, гранти зупинили, навіщо працювати на Сороса, коли можна на Гончаренка? Знімайте відео, розвивайте соціальні мережі, і за це вони платять стипендії за розвивання соціальних мереж в Тіктоку. Тобто вони створюють таким чином свою сітку. Можна показати також наступний скрін, він показує саме, ну, ось. Розмір стипендіальної виплати залежить від переглядів в Тіктоці. десять тисяч переглядів – дві з половиною тисячі, п'ятдесят тисяч переглядів – три з половиною тисячі, сто тисяч переглядів більше – п'ять тисяч гривень Льоша платить стипендію майбутнім блогерам в Тіктокі які, на його думку, значить, мають розвиватися. Це називається, Льоша створює свою сітку інформаційну таким чином. За достатньо е, дешевий кошт. Можна вже прибрати, дякую, буду дуже вдячний. Значить, е, от, оце от перша історія. Друга історія про піар самого Гончаренка в цьому Гончаренка центрі. Піар Льоші виглядає так, от Льоша виходить і каже, я взагалі не маю відношення до Гончаренка центру, це не політичний проєкт. Проте, ну ми вже показували там кухлики ці всі, значить, це окрема історія. Але там же ж в цьому Гончаренка центрі є ж ще величезна кількість тіктоків і різного роду, значить, саме в тіктоку різного роду блогерів. От ви можете подивитися, значить, сторінку цього Гончаренка центру, де ви побачите величезну кількість відео різної направленості, яка просто штурмує тікток, штурмує, значить, Інстаграм дуже активно і масовано. Плюс Льоша видає дипломи. Там різного роду дипломи він видає. От, от ви бачите, от, от сертифікат за його підписом. Він там є всюди, на всіх документах, абсолютно на всіх є прізвище Льоші Гончаренка, щоб ви знали, кому ви були вдячні, насправді, за, за наше щасливе дитинство. Ще одним випадком піару Льоші Гончаренка виглядала його невдала піар-кампанія, пов'язана з тим, що він там закликав, значить, жінок. У них була програма, у них була програма, е, значить, е, пов'язана освіта через волонтерство. Їм треба було в тридцяти містах України завербувати жінок. І вони розмістили оголошення: «Шукаю жінку віком від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років, ти самотня і прагнеш змін», з хлібалом Льоші Гончаренка і квітами. Тобто, от, от, от таку піар-акцію Льоша Гончаренко зробив, я ще раз кажу, ну, тобто, і Льоша Гончаренко розповідає, що він не використовує цей центр для свого особистого піару. А чи є це хлібало тоді, вибачте, зараз знаходиться е, і розвішувалося, ще раз повторюсь, в тридцяти містах. За цю, до речі, рекламу Льоша вибачився, але це окрема історія. Значить. Тепер про спонсорів. Там Льоша ж любить гроші рахувати. Ой, Льоша ж там любить гроші рахувати, ви просто не уявляєте, як любить, любить Льоша рахувати чужі гроші. Давайте порахуємо спонсорів Гончаренка центру. Вони є, вони існують.
Це логічно ж.
Значить, перше, е, значить, перше, значить, хто з основних донорів є? Це люди близькі до Олексія Гончаренка в плані політичної його кар'єри, які знаходяться в агробізнесі.
Першою групою спонсорів є сільськогосподарський кооператив «Дружба народів». Так і називається, в Одеській області. Кінцевим бенефіціаром є група депутатів Одеської обласної ради. Олексій Потапський, Петр Обухов від Європейської солідарності, Сергій Паращенко від партії «За майбутнє». Хоча, що саме смішне, що Паращенко, не дивлячись на те, що був кандидатом депутата від партії е, «За майбутнє», активно вносив е, офіційно кошти на рахунок Одеського партійного осередку партії «Європейська солідарність». Чувак за майбутнє вносить е, е, гроші партії «Європейська солідарність». Значить, е, Паращенко та його батько Сергій Володимирович Паращенко, значить, е, внесли шістнадцять великих пожертв від е, двадцяти до двохсот чотирьохсот тисяч гривень. Крім того, ні, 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 невеликих пожертв, від двадцяти до двохсот сорока гривень, але це окрема історія. Е, плюс є ще фірма е, Бурж, Буржгуджі. Це не я так придумав назву, це вони так придумали. Вона теж є пов'язана з Льошею Гончаренком, тому що її приміщення надавала партія «Європейська солідарність» під громадську приймальню. Далі, теж ес ка «Дружби народів». Значить, Олексій Потапський, кент його тата Олексія Костусєва. Він був його помічником, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році допомагав і самому Гончаренку у вигляді помічника на громадських засадах. І Петя Обухов теж був його помічником, його кент, теж на громадських засадах. Е, всі ці люди є агробізнесменами в Одеській області, які за дивним, просто дивним збігом обставин виявилися знайомі із батьком Олексія Гончаренка і мають достатньо сумнівну і політичну репутацію. Але найголовнішим бенефіціаром, найголовнішим бенефіціаром е, Льоші Гончаренка є, значить, Укрлендфармінг. Є такий Бахматюк. Значить, це бізнесмен, е, який був у дві тисячі двадцять другому році, мав підозру за те, що він на е, схеми відшкодування П Д В, є така схема відшкодування П Д В, значить, вони нагребли під його агрофірму оцю е, десь п'ять і п'ять мільйонів доларів. Тобто вони зверталися за відшкодуванням П Д В, тому що вони типу були експортери, і вони отримали цю величезну історію. І разом з Насіровим він тоді отримав у двадцять другому році підозри, тому що, ще раз повторюсь, п'ять і п'ять мільйонів доларів і двадцять один мільйон євро неправомірне відшкодування П Д В, це просто жах. Просто це... І в цій схемі е, фірма Бахматюка сімсот двадцять два мільйона гривень доведений епізод. Другий епізод пана Бахматюка – це ві ей бі Банк.
Там він з його сестрою, там він з його сестрою хапанули один і два мільярда гривень стабілізаційного кредиту. Перед самим, е, перед самим ліквідацією ві ай бі банку вони звернулися в ен бе у за стабілізаційним кредитом під майно, під майно, яке коштувало сімдесят два мільйона гривень, а їм видали один і два мільйона гривень, мільярда гривень. один і два мільярда гривень. І всій цій історії, значить, активно тоді участь приймала тодішня голова Нацбанку. І, до речі, відкрию секрет, у мене тата там був депозит, і цей банк репнув. Ось прекрасний пан Бахматюк, який спонсорує, одна з фірм якого спонсорує Гончаренко центр. Все взагалі без питань, все добре, все прекрасно. Льошу не коробить те, що Бахматюк знаходиться під підозрою, живе в Відні, він заочно заарештований, покинув територію України, є втікачем, знаходиться в розшуку. Ні, можна спокійно брати гроші, взагалі без питань. Зате Стерненка, ну цей Стерненко, ну ви знаєте, з цим лаченом, вони збирають гроші, сидять на дорогих кріслах. А цей просто хапнув п'ять і п'ять мільйонів доларів, один і два мільярда гривень і, і втік в Україну.
<laughs> Я, я, я боюся просто зайвий раз нагадати, що Льоша Гончаренко позичав гроші у водія з «Газпрому» свого тестя сімсот тисяч доларів.
Це гроші брати.
Ну, це зафіксовано просто на відео.
Він про це згадував.
Через що, через що, через що Льоша збудився, в принципі, через що, через що він придумує якісь версії про Романа Скрипіна, ну, ми бачилися раз в житті, ну, можливо.
Романе, нещодавно.
Так, так я хочу сказати, що Олексій, припиніть займатися анальним сексом. Причому сам з собою, як Уроборос. Розумієте? Тому що це, це нам не подобається, нам це не підходить. Ну, тому що ваша фантазія, вона виходить за межі всього, що можна. Там ще Софія Федина підключилася, інші небайдужі персонажі. Про це сьогодні будемо говорити в Дощ Дігтяр. Але, ну, слухай, те, що ти викладаєш, воно, то я зайшов просто на сайт Олексія Гончаренка, та Потапський Олексій Юрійович, який є, в принципі ж, його директором проєкту, ну, центр Гончаренко. Що ми дивимося?
Мгм.
Ми дивимося на сайті Політхаб, чесно, будь ласка, пов'язані партії з ним, з Потапським, Європейська солідарність, але до того була партія регіонів. Ну, в принципі, груша від яблуні падає недалеко, ми ж це розуміємо, так? Ну, от, як і Олексій Гончаренко, тобто це такий солідаризатор європейський, як регіонал, навіть, ну, не колишній, чому колишній, таких повно, такі навіть є в, в «Слузі народу».
Мгм.
Того самого Разумкова треба згадати, це ж молоді регіони.
Мгм.
який перебував, керував навіть штабом Зеленського. Так що, знаєте, оце все бидло, я це сказав голос, вибачте, це як матюк звучить, воно, воно нікуди не дівається, ну, тобто вони не тонуть, як в ополонці, оце от плаває, плаває, треба щось з цим зробити. Шкода, що ополонка не унітаз, змити не можна. Ну, то таке.
Просто, ну, ще раз повторюсь, щоб ви розуміли, завжди є просте запитання, яке треба задавати.
Я думаю, що час, час змиє.
А судді хто? Хто бере на себе місію судити там відомих українських волонтерів, писати про їх одяг? І це треба завжди дивитися і перевіряти, тому що, ще раз кажу, Льоша Гончаренко, який, ну, джерела фінансування його Гончаренка центру сумнівні. А виглядає так, ще раз повторюсь, ніби Льоша Гончаренко собі створює партію, величезний піар-майданчик.
М?
Він використовує цей Гончаренко центр
Ну, так і є. Ну, так і є. А ти, ти, чого ти сумніваєшся? Ну, в принципі.
Це так, це, це не, не припущення, це факт.
Він грає свою гру за рахунок інших людей. Ну, тобто зараз він ходить з, з двома палками, як, як Паламар, ну, я не знаю, як Добкін в церкві, знаєш. Це, от, це дуже схотів рясу забув вдягти. Але якої церкви тут питання? До, до якої він належить? Так, щоб щиро. Розумієш? Це, це питання.
до сатанистів. Але питання
Так, давайте далі, бо в